Жила собі на світі ворона Аліса. Більш ледачої ворони годі й шукати. Іноді вона засинала прямо на льоту, і їй снилися найдивовижніші сни. Одного разу вона так міцно заснула, що полетіла шкереберть хвостом уперед, і поки летіла, їй наснився сон. Сон шкереберть. Кіт Мур любив ловити мишей. Він побачив у кошику з білизною двох мишок і потихеньку підкрався до них. «Дивись-но, он кіт», – сказала одна мишка другій. «Зараз ми його зловимо». Мур здивувався. Що за дурниці? Хіба миші полюють на кішок? Подумав він. Але коли миші погналися за ним, він від подиву побіг геть, не оглядаючись. Ну і життя, все йде шкереберть, подумав Мур. Тут йому назустріч вибіг величезний пес Гав. Гав сердито загарчав на Мура. Мур готовий був уже втекти і сховатися на дереві, але раптом подумав, якщо все у цьому світі йде шкереберть, Гав сам втече від мене. І Мур кинувся на Гава, а Гав, зрозуміло, мерщій тікати. Дива відбуваються у цьому світі, подумав Мур. Кішки полюють на собак, миші на кішок. В житті не зустрічав нічого подібного. Тут він подивився на дорогу і побачив молочника, візок та коня. Візок тягнув молочник, а кінь сидів на візку і поганяв його. Но! Молочникові доводилося поспішати. Потім Мур зустрів двох дітей з батьками. Діти сварили своїх батьків. Ах, ви, бешкетники, от прийдемо додому і одразу ж у ліжко, без вечері. Ми більше не будемо, пхинькали батьки. Вже стемніло, але замість місяця і зірок на небі світило сонце. Адже зараз ніч, подумав Мур, а вночі світять зірки й місяць, до чого ж тут сонце? Ану, йди, сказав він сонцю. Не піду, сказало сонце. У цьому світі все йде шкереберть, і я світитиму вночі. Тоді вдень у мене залишиться час погратися. Що ж далі буде? Із страхом подумав Мур. Тут він випадково підвів голову і побачив Алісу, що летіла шкереберть хвостом уперед.
«Гей, Алісо, прокинься!» – крикнув він. Аліса прокинулася, перекинулася і полетіла далі, наче так і було. І одразу ж сонце зайшло, засвітили місяць і зірки, кінь молочника сам потяг візок, гав погнався за Муром, а Мур за мишами, поки вони не сховалися знову в кошику з білизною. Мур зголоднів і поспішив на кухню поласувати рибкою і молоком. Але ледача Аліса повернулася у своє гніздо на самісінькій верхівці дерева, умостилася зручніше і заснула. «Кар!» – сказала вона, засинаючи. Який кумедний був сон.